Вправа сімсот двадцять дев'ять. За допомогою косинця накресли два прямих кути. Дай їм назви. Підпиши. Ну що ж, стартуємо. Давайте тоді будемо креслити за допомогою косинця два прямих кути. Ну що ж, давайте тоді я візьму свою лінійку. Ну і давайте проведемо один промінь. Нехай буде ось такий. Так, тепер я буду цю лінійку використовувати як косинець, тобто я розташовую так, щоб дві лінії у нас співпадали з цією лінією, що я провів, дві позначки великі. Так, і це в мене буде як косинець, ось так. І тоді тут я можу накреслити ще один промінь. Так, накреслили. Так, це буде у нас тоді промінь. Нехай вершина у нас буде точка А. Ну, а це в мене буде А Б, а це буде промінь А С. Ми, у нас утворився кут. Ми йому дали назву С А Б, ми його підписали. Можемо навіть записати, що кут С А Б прямий. Є. Так, тепер ще треба накреслити один прямий кут. Значить, дивіться, тоді давайте я знов таки візьму лінійку. І вже, ось давайте якимось іншим чином проведу один промінь. Так. Тепер знову розташовую цю лінійку як косинець. Якщо у вас є косинець, ви скористаєтесь косинцем. Так, і зараз проводжу ще один промінь. Наприклад, так. І даємо йому назви. Нехай це в нас буде точка Д десь тут, потім Е, ну а тут у нас F. Тоді записуємо, що кут Д Е Ф прямий. Ну що ж, ось таке практичне завдання на використання косинця. На цьому вправу завершено.